восьмого. У світі він видався досить непростим. В багатьох країнах відбулись вибори, незадоволення результатами яких призвело до заворушень, як от у Вірменії, де було проголошено надзвичайний стан. У Таїланді опозиція зайняла урядові установи і телебачення, наполягаючи на дострокових виборах. На тлі масових протестів Конституційний суд цієї країни розпустив правлячу партію влади народу, бо визнав її винною у фальсифікації виборів. У Тибеті заворушення проти китайського правління призвели до десятків жертв і погромів. А у Мавританії президент був усунутий з посади його ж власною охороною. Очільник же Пакистану сам оголосив про свою відставку, зіткнувшись із загрозою імпічменту з боку опозиційного парламенту. У схожій ситуації опинився і глава Південно-Африканської республіки, який оголосив про відставку на вимогу правлячої партії. Неспокійним було і політичне життя в Україні. Криза у центральній владі на тлі кризи у фінансово-економічному секторі загострилась настільки, що це ледь не призвело до проголошення президентом Ющенком нових дочасних виборів у Верховну Раду. А у сусідніх країнах ситуація була спокійнішою. В результаті президентських виборів очільником Грузії знову став Михайло Саакашвілі, а в Росії Володимира Путіна змінив Дмитро Медведєв, за якого свої голоси віддали більше сімдесяти відсотків росіян, які прийшли на виборчі дільниці. дві тисячі восьмий позначився і збройним конфліктом у Південній Осетії між Грузією та Росією, а ще низкою терактів у різних куточках планети, зокрема вибухами у Нью-Делі, внаслідок яких загинуло близько двох десятків людей, більше сотні зазнали поранень. А через терористичний напад на готель «Маріот» в Ісламабаді загинуло щонайменше шістдесят чоловік, серед яких і посол Чехії Іво Здарек, постраждали іще двісті. А в кількох районах індійського міста Мумбай озброєні автоматами і гранатами терористи організували серію атак в готелях, на залізничному вокзалі, у кінотеатрі та міській лікарні. Загинуло понад сто чоловік, сотні поранені. У Вінниці на початку дві тисячі восьмого також було неспокійно. Місто переконалось у тому, що історія про рейдерів не вигадки, а рейдерські атаки існують насправді. У Вінниці об'єктом цієї безпрецедентної атаки стала будівля комунальної власності, яка знаходиться у самому серці міста, будинку побуту. Захистити інтереси територіальної громади для міських урядників було справою честі. Про перебіг цієї історії наш перший сюжет. Незадовго до нового дві тисячі восьмого року мерія Вінниці відбила рейдерську атаку на муніципальну власність – будинок побуту по вулиці Соборній. Опівночі дев'ятого грудня невідомі особи спробували захопити будівлю, встановити навколо неї будівельні арештування та оточити її парканом з металевих щитів.
Рейдери працювали дуже оперативно, однак міська влада відреагувала не менш чітко. Вже за півгодини на місце прибув заступник міського голови Володимир Слишинський, а також представники обласного та міського відділів У М В С.
Крім того, після того, коли війшли приміщення,
Протизаконні дії зловмисників було зупинено, а будівельні риштування та паркан демонтовані. Вже наступного дня депутати міської ради на позачерговій сесії прийняли рішення звернутись до вищих посадових осіб України та правоохоронних органів держави про захист інтересів
десятого грудня на позачерговій сесії міської ради ухвалили звернення до вищих посадових осіб України та правоохоронних органів держави
робочі дні з дев'яти годин вечора до восьми годин ранку, а
територіальної громади та притягнення до кримінальної відповідальності тих, хто здійснив спробу незаконної приватизації її майна.
заволодіти муніципальним майном. Також міська влада відправила письмо
На тому історія не скінчилась. Після новорічних свят вісімнадцятого січня також уночі відбулась друга спроба захоплення будинку побуту. Окрім встановлення будівельних парканів, відбулось зламування приміщень орендарів на першому поверсі будівлі. Станом на дев'яту тридцять ранку будівельні паркани були демонтовані, а бійці спецпідрозділу «Беркут» забезпечували доступ до будівлі орендарів. Ці події і стали основою для порушення уже двох кримінальних справ. Виявилося, що апетити зловмисників не обмежились ласим шматком комунальної власності у центрі міста, яка на той час оцінювалась у п'ять мільйонів гривень. Згодом було встановлено, що одні й ті ж особи, діючи за однією й тою ж схемою, здійснили спробу привласнення сімнадцяти об'єктів державної та комунальної власності у місті.
коло будинку розпочали встановлювати будівельні арештування та оточувати його. Приватні підприємці з дому побуту десятого грудня не працювали.
Масштаб афери оцінювався у суму більше десяти мільйонів доларів.
Рейдери забарикадувались у будівлі і нікого до неї не впускають.
Схема, застосована зловмисниками у Вінниці, не мала аналогів в Україні.
Міська влада поки що не має повноважень звільнити приміщення від так званих загарбників.
Влітку дві тисячі восьмого історична справедливість була відновлена.
В останніх на руках рішення суду.
першого серпня господарським судом Вінницької області за позовом обласної прокуратури було прийнято рішення, яким за Вінницькою міською радою визнано право власності на будівлю будинку побуту. Відтак Вінницькій міській раді, яка виступила позивачем у цій справі, вдалося захистити інтереси міської громади. А вже навесні наступного дві тисячі дев'ятого року у будинку побуту справило новосілля міське бюро технічної інвентаризації. А для колективу міської станції швидкої допомоги перші дні дві тисячі восьмого розпочались із винятково приємних подій. Автопарк станції поповнився одразу одинадцятьма новими автомобілями. Водночас зросли вимоги щодо роботи колективу швидкої. Міський голова Володимир Гройсман поставив перед ними завдання приїжджати на виклик не пізніше, ніж за п'ятнадцять хвилин після дзвінка. Також взимку було розпочато монтаж ангіографічної установки для Центру кардіосудинної хірургії. Відкрився і Центр сімейної медицини у мікрорайоні Тяжилів. Про ці та інші події піде мова далі у сюжеті.
третього січня міська станція швидкої допомоги отримала одинадцять нових автомобілів, придбаних коштом міського бюджету. А відтак тридцять лінійних бригад станції отримали необхідний транспорт для того, аби максимально оперативно надавати первинну медичну допомогу людям. Автомобілі додатково були укомплектовані радіостанціями та дихальними мішками. Міська станція швидкої допомоги з цього року також була забезпечена дороговартісними тромболізисними препаратами для інфарктних хворих. Проведення тромболізису на догоспітальному етапі бригадами швидкої медичної допомоги дозволило суттєво зменшити смертність хворих від гострого інфаркту міокарда. А поповнення парку карет швидкої новими автомобілями дозволило виконати завдання, яке ставилось перед колективом станції швидкої допомоги – приїжджати на виклик не пізніше, ніж за п'ятнадцять хвилин після нього. Вже до кінця року цей показник склав дев'яносто відсотків від усіх випадків. Тим часом п'ять старих автомобілів станції швидкої було передано в заклади охорони здоров'я, де додатково створили пункти чергування швидкої. Це дозволило скоротити шлях автомобіля до хворого та зменшити навантаження на станцію швидкої допомоги. Новорічні свята ще тривали, коли у першу лікарню було завезено ангіографічну установку і розпочато її монтаж. Ангіограф фірми «Сіменс» прибув до Вінниці ще наприкінці листопада, але в приміщенні майбутнього центру кардіосудинної хірургії ще тривали ремонтні роботи. А от персоналу, який мав працювати із цим обладнанням після відкриття центру, ніщо не завадило завчасно пройти спеціальну підготовку у Києві. А на базі лікарні «Центр матері і дитини» розпочав свою роботу перинатальний центр, завдання якого – рятувати життя немовлят вагою від п'ятисот грамів. За технічним забезпеченням відділення для недоношених та хворих новонароджених малюків є одним з кращих в Україні. За два роки роботи центру сто двадцять шість немовлят отримали шанс на життя. Наприкінці січня у мікрорайоні Тяжилів відбулось урочисте відкриття амбулаторії сімейної медицини. Заклад обслуговує населення мікрорайону Тяжилів та мікрорайону вулиці Карла Маркса в кількості понад сорок тисяч, з них сім тисяч дітей. Амбулаторія розмістилась у реконструйованому приміщенні чотирнадцятого дитсадка по вулиці Москаленка. Серед інших важливих подій зими дві тисячі восьмого – передача на баланс міста дитячого садочку номер один. Заклад був заснований Вінницяобленерго ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, але протягом останніх років підприємство було не в змозі утримувати садочок, тому всі витрати лягли на плечі батьків. В дві тисячі сьомому році це був найдорожчий садочок обласного центру. Після відповідних перемовин із керівництвом підприємства у мерії було прийнято рішення і підготовлені відповідні документи щодо передачі закладу на баланс міста. Відтак, дві тисячі восьмий рік садочок зустрічав вже у новому статусі, а батьки могли зітхнути із полегшенням. А у самій мерії тим часом презентували книгу «Вінниця. Історичний нарис», яка стала фундаментальним дослідженням з історії нашого міста.
Книга була написана колективом авторів, серед яких місцеві історики, краєзнавці, географи, архітектори, художники. Історичний нарис розповідає про історію Вінниці від заснування до сьогодення. Після останнього такого видання минуло понад сорок років. А можливостями інтернет-каталогу вінницьких бібліотек відкритого доступу my biblio крапка ком крапка ю а вінничани отримали можливість скористатись вперше. Взимку дві тисячі восьмого у каталозі були описані більше двох тисяч найменувань книжок, які представлені в бібліотеках міста. У лютому було завершено реконструкцію каналізаційно-насосної станції три А, яка забезпечує каналізування переважної більшості Ленінського та частково Староміського районів. Ця станція є найпотужнішою у місті. До реконструкції вона була однією з найбільш енергоємних насосних станцій. Споживання електроенергії становило в середньому дванадцять тисяч кіловат-годин на добу. Після встановлення насосних агрегатів німецького виробництва енергоспоживання об'єкта знизилось майже наполовину. Для попередження затоплення заглибленого машинного залу на станції було стаціонарно змонтовано пересувну дизельну електростанцію з додатковим відкачуючим насосним агрегатом на випадок припинення подачі електроенергії. Наприкінці лютого Асоціація органів самоорганізації населення відзначила свою першу річницю з моменту створення. Протягом дві тисячі сьомого квартальні комітети займались наведенням порядку у приватному секторі. Передусім це стосувалось налагодження системи вивезення сміття, а у подальшому підтримання порядку на цих територіях з допомогою санітарно-екологічної інспекції, яка у дві тисячі сьомому оглянула більше п'ятдесяти тисяч домоволодінь. Спільними зусиллями було ліквідовано вісімнадцять стихійних сміттєзвалищ, а порушників, які засмічували приватний сектор, карали штрафами. дві тисячі восьмого українська співачка Ані Лорак зайняла друге місце на пісенному конкурсі Євробачення, поступившись тільки росіянину Дімі Білану. А от брати Клички впевнено продовжують виборювати перемогу на рингу. Старший Віталій після чотирьох років перерви у професійній кар'єрі перемагає Самюеля Пітера і повертає собі чемпіонський пояс за версією дабл ю бі сі. А його брат Володимир захищає титул чемпіона світу з боксу в суперважкій вазі за версією ай бі еф та дабл ю бі о, перемігши американця Хасима Рахмана. Свої перемоги і у вінничан. Юлія Олійник, вчитель початкових класів тридцять п'ятої школи, стає переможницею всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». За її плечима шістнадцять років педагогічного стажу. Пані Юлія має хобі, пише дитячі вірші. За кілька тижнів після оголошення результатів конкурсу переможниця була запрошена до столиці, де вона мала зустріч із президентом України і отримала звання заслуженого вчителя України.
А ми йдемо далі, і у нашій наступній відеорозповіді ми згадаємо про інші яскраві події весни дві тисячі восьмого року. Зокрема, про святкування п'ятдесятиріччя Вінницької футбольної команди майстрів та про те, як у місті вперше відзначили нове свято – День Європи, на яке нині городяни чекають не менше, аніж на День міста чи новорічні свята. Прихід весни вінничани відзначали Масляною, поєднавши святкування із восьмим березня. В парку імені Горького спочатку спалили опудало Масляною, після чого організатори намагались нагодувати одним, але велетенським млинцем усіх відвідувачів парку. А згодом, коли почались робочі будні, у парку продовжились роботи по демонтажу незаконно встановлених мафів. У дві тисячі сьомому було знесено сім таких кіосків, цієї ж весни – дев'ять. Останній маф у парку було демонтовано на початку травня. Тим часом на засіданні сесії міської ради міські урядники подякували сержантам міліції Віталію Олійнику та Сергію Попову, які наприкінці зими врятували життя двом хлопцям. Вони несли чергування біля спортивного комплексу «Авангард», де проходили міжнародні змагання зі спортивної акробатики. Якоїсь миті вони побачили двох підлітків, які провалились під лід і почали тонути. Разом із майстром спорту міжнародного класу Сергієм Олійником їм вдалося витягнути потопаючих з води. Сам міський голова Володимир Гройсман, відповідно до указу президента, увійшов до складу делегації України в Конгресі місцевих і регіональних влад Ради Європи на дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий роки. Конгрес місцевих і регіональних влад є окремим органом Ради Європи, до якого входять Палата місцевих влад та Палата регіонів. Це представницький орган, що складається з найавторитетніших представників місцевого та регіонального самоврядування країн-членів Ради Європи. Тим часом із настанням тепла у центрі міста розпочались роботи з реконструкції вулиці Грушевського біля головного символу Вінниці – колишньої водонапірної вежі. Паралельно тривали роботи і у сквері Пирогова. Влада пообіцяла городянам у дві тисячі восьмому облаштувати дві нові зони відпочинку зразка площі Театральної за якістю, сучасністю та технологіями. А ближче до травня місто придбало перші п'ять автобусів «ЛАЗ» для муніципального автобусного парку. п'ятнадцятого травня вони вийшли на маршрути старого міста, де проблема роботи так званого соціального транспорту була найбільш гострою. Автобуси були зручними, надійними та мали велику місткість. Цього ж року Вінницьке Т Т У запровадило проїзні квитки і на поїздки у муніципальних автобусах. Окрім автобусів, навесні було придбано чотири прибиральні машини компанії «Глобус Авто», дві підмітально-вакуумні машини призначені